Чим би ти займався, якби не пішли соціальні мережі і не було в твоєму житті музики?
Я це коли приходив додому, коли мені щось не получалося, підходив до дзеркала після душу і питав себе, що би мені підійшло. Знаєш, питався самого себе, що би мені підійшло.
Чим би зайнятися?
І тут, ти понімаєш, на наступний день я йду в зал, в боротьбу.
В боротьбу?
Та, греко-римською боротьбою.
Ти з боротьбою?
Займаюся. У мене також мій знайомий, сам, ну, самий ліп-, ліпший друг Едуард Стрільчук, майстер спорту в греко-римській боротьбі, призер Європи.
Угу, угу.
Ну,
І ти хотів е, спробувати в цій сфері себе, тому ти й пішов.
та.
Е, чи були в тебе в дитин... тяжке дитинство? Чи було воно в тебе тяжким? І які моменти в тебе за... запам'яталися от сильно?
З мого дитинства. Що би я хотів вернутися, чесно, в років дванадцять-одинадцять.
Хотів би вернутися?
Та.
А що там було?
Фу, такі приключення було, такі приключення, боже. Коротше, одного разу е, ход-, ходив я в школу, типу, ну не ходив, типу, ні.
Ти ж школу закінчив? Не закінчив. А до якого класу?
<laughs> До другого класу.
До другого.
Та. Заходив, коротше, в школу, ішов, е, там, де хавчик давали, як то називається, їдальню зайшов, та.
Е, їдальня. Так, так. Ну, столова їдальня.
Зайшов в столову, та. І кажуть мені, а ти де вчишся? Кажу, то в п'ятому Б. <laughs>
<laughs> Ти ж побільше, мабуть, був такий хлопець, не?
Та я, я ж тоді спортом займався, взагалі не курив теж.
Ну, ясно.
В столові і насипають мені їсти. А тут охранник мене знає, знає, що я не вчуся в школі.
Mm.
Ах ти циган, <laughs> каже.
Тобто ти не вчився, прийшов туди поїсти просто, прикинь.
Та, та,
І каже, циган, іди звідси, да?
та.
Серйозно?
Каже, циган, взяв мене за шкірки викинув.
Офігеть. Оце ти чудив.